Ця зима, як тривала хвороба, і ми нею вражені всі. Але ти просто роби, що робиш, мій друже, з долютневих часів. І аж до першого дня весни пиши слова мені випадкові. Так багато війни, багато війни, так багато любові. Темно так, що діти вже вміють рахувати постріли і набої, карбувати у сутінках миті, наче фото у спільний альбом. Так, навіть у цій темряві я бачу, що всі ми створені з любові. Тільки поки не розумію, для чого нам створена ця любов? Чому вона не закінчується зі смертю, якщо обидві мають початок? Чому робить рідними тих, що народились чужими? І чому вона завжди поруч із болем, від якого мусиш кричати? Я ніколи не зрозумію, чим ми їй таку заслужили. Я ніколи не зрозумію, навіщо у світі стільки легкого трунку. Я боюсь про це думати. Знову думаю. І щоразу боюсь. Але якщо тобі потрібна опора, ти можеш спиратися на мою руку. І я тоді теж буду спиратися на чиюсь.